Дача на півночі України. Середина липня. У нас прохолодно. Десь там на заході жара до 50, а у нас 25 і того немає. Але це добре, це хорошо для рослинок. І ми не перевтомлюємося в жарі. Дуже гарно працювати, відпочивати. Так що гріх жалуватися, хоч і градом побило трохи, але ми швиденько все відновлюємо. Українці люди швидкі. І ніколи не розчаровуємося. Он як квіточки вже заквітнули. Чого ще не радіти? Природа нас радує. Який релакс. Ой, аромат не можна передати. Така краса. Так люблю їх малювати, створювати на картинах. Потрібно вже скоро сідати за творчість. Он розочки, які красиві. Прям піончики літні. Краса. От шкода, що в цьому році тільки в басейні своєму не поплавала, бо погода нельотна. Он і зараз дощик накрапає. Майже кожного дня знову дощик. Буквально тиждень було тепло, але те тепло змінилося градом таким конкретним, що побило нам тут усе й поламало. Он агроволокно прям в дирках, картопля вся в дирках, вон прям зломана яка. Вон так от попереламувало, такі летіли. Ну, нічого, вона відійшла трошки. І ще поросте. Ще їй місяць рости. Десь там до після Маковія. По старому календарю, звичайно. Тому що по-новому це буде дуже рано її вибирати. Вона ще в погребі вся і пов'яне, якщо так вибрати. Не підходить у нас погода по новому календарю аж ніяк. Так, тут теж усе росте, тут йому добре, під накриттям. Лишня водичка не крапає, поливається крапельним поливом, тому тут сухенько і гарненько.
І їм добре зростати, моїм рослинкам. Що, кицюня? Що, Тімуня? Ай, їду я вже їду. Завтра не буде, ви тут хазяйничайте. Приїду через день. Радують мене мої доріжки. Дуже добре. От там, де немає, то зразу он бур'яни які зростають. А так, реально ходиш і радієш. Прям все для відпочинку. <laughs> Але коли нема чого робити, то, як кажуть, нема чого і на дачі робити, то чого сюди їхати. Якось у нас так усе вже заклалося, що на дачі потрібно тільки працювати. Он персик як забуяв той, що я в цьому році сама формувала. Ну, так як я люблю, красива форма, шарики, як чоловік мій говорить. Але дійсно гарний такий красавчик прям. Але тільки плодів на ньому немає. Ну нічого, колись будуть, можливо. Саме головне, щоб морозів навесні не було. Зато красивий, вон яка декорація красива, ніби десь в Криму. І ми себе відчуваємо, як не на півночі. Он град, який летів. Попробивало все прям зовсім не маленький. Тут я вже все теж порядкувала, малина поспіває. Тут вже прибрала свою грядку, накрила, щоб все перегнивало до наступного року. Залишила насіння прямо на стеблах, воно все посиплеться в землю, а потім осінню згребу. І буде у мене чиста земелька без бур'яну. Тут іще доспіває весняна цибуля. Дуже пізно її в цьому році посадила, бо були заморозки. Тому вона в мене пізня буде. Ту, що на зиму садила, вже вибрала. Нав'язалося трохи лохіни. Теж підспіває воно. Приходиться накривати, тому що дикі голуби, ну просто жах, як її люблять. В тому році не накрила, то не згледілась коли і ягод не стало. Самі не спробували.
Уже трошки своїм кущикам допомогла. Вони, як завжди, хворіють під кінець сезону. Але не можна було їх пирскати, так як потрібно було ягоду спочатку прибрати. І тому зараз вони вже все отримали, вже удобрення отримали. Я розповідала, як я за ними доглядаю, чого їм сюди поклала, щоб вони себе добре, гарно відновили. Вон той краще почувається. А цей на сонці якраз, тому так сильно і підгорів. Якраз на тому пекельному сонці, яке ніби і не сильно, як то кажуть, гріє, але чогось так пече-пече останнім часом. Реально якась аномалія. Так, і цей персик, ну цей більш такий, як віяло, як по правилам. У нього одне стебло, і тому воно таке більш не таке густе. А там аж цілих 5. Тому він так розпушився, такий красивий, мені подобається. Он як град шахнув нам стекла, прям три стекла в теплиці. Даже виноград побило, воно прям треба позламувати, бо буде гнисти. Тут он уже такі он гроздочки висять. Скоро можна буде їсти. Вже навіть м'якенький. Зараз спробую. Ну, я вам скажу, він уже майже спілий. Так що виноград у нас уже майже поспів свій ранній на півночі України. Без кісточок. Преображення. Дуже супер. А на вулиці, як бачите, ще йому дуже довго спіть. Ще місяця, то й більше. Так що теплиця все ж таки допомагає на всякий такий урожай. Вон які грозді повісли. І огірочки тут спіють, і перцю добре. Навіть буряк хороший такий листатий, а на вулиці такий слабенький. Тому що воно то холодно, то жарко, він стресує постійно. І тому сидить на місці, не росте. Ну нічого. Як то кажуть, не гріх жалуватися. Все хорошо, все суперово, все класно. Саме головне, це, звичайно, активний відпочинок.
Наше тіло створене якраз таки для праці, для активності, для руху. Якщо ми не рухаємося, то все потім починає хворіти. Починає хворіти наш хребет. А це основа основ. Якщо хворіє хребет, то відповідно хворіє все, тому що йде зажими, нестача кисню, крові до всіх органів і так далі. І починається збій. Тому потрібно працювати, потрібно щось робити, головне не сидіти на місці, давати тілу якусь нагрузку. І тоді все буде ок. І в житті, і в дворі. От котик мій за мною ходить. Да, Тіма, Тіма, не хоче, щоб я їхала. Ну нічого, завтра приїду і вже залишуся тут на цілий тиждень, буду тут ночувати. Дякую, що були зі мною. На все добре. З вами була Людмила.